Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така була погода вранці, коли їхала в Дортмунд. Було пасмурно, був великий туман, нічого було не видно. І ось я вже в місті Дортмунд. Як бачите, туман вказував на те, що буде сонячний гарний день. Я з задоволенням роздивляюся навколишні будівлі і розумію, що місто достатньо заплутане у навігації. Можливо, коли вже трішечки розберешся, то тут стає все зрозумілим. Але спочатку я нічого не розумію. Але зібрали вкупу всю свою нервову систему і починаємо шукати метро. Перше, що кидається в очі, це ось такі фігурки носорогів з крилами. Я не могла зрозуміти, чому така тваринка із крилами, а потім з'ясувала, що носорог має унікальний музикальний слух. І це символ саме консерваторії, яка знаходиться у місті Дортмунд. Ну і зубри, які є символом місцевої футбольної команди, яка достатньо відома. Дортмунд знаходиться у північній Рейн-Вестфалії, дев'яте за величиною місто Німеччини, третє у місцевості Північна Рейн-Вестфалія після Кьольну і Дюссельдорфу. І це частина Рейно-Рурського регіону, який славився своїми шахтами, металургічною промисловістю. Місто відноситься до адміністративного округу Арнсберг. Там ми ще точно не були. Сьогодні це місто послуг, технологій, а раніше відоме насамперед сталлю, вугіллям і пивом. А зараз це центр страхової промисловості і роздрібної торгівлі. В Дортмунді 6 університетів, 53 тисячі студентів. Як ви розумієте, це немало. Найбільше навчається в технічному університеті Дортмунду. Тут розвивається наука, високі технології, логістика, повністю такий високонаучний центр Дортмунд. І, до речі, тут є порт. Я не встигала все подивитися, тому показую вам тільки центр міста. Можливо, наступного разу я поїду до річки І покажу вам. Зараз перед вами починається старе місто, яке було повністю, практично там лишилися поодинокі будівлі і все інше відновлювалося і старалося відновитися у стилі старого міста, саме німецького міста. Футбольний клуб, який знаходиться у Дортмунді, це Боруссія Дортмунд. І, на жаль, я теж туди не попала, але тут відома арена Зігналь Ідуна Парк, і це теж місто достатньо велике і має, ну, як на мене, дуже таке розвинене метро, але незвичне для нас. Воно знаходиться в декілька ярусів, і коли треба тобі якийсь потяг, якийсь номер, то входи можуть бути з різних сторін. І я там довгенько все ж таки проблукала. Дуже багато тут пам'яток історії, багато пам'ятників. І на центральній площі міста зараз ми знаходимося посеред міста, старого міста, і тут нові будівлі гармонійно вписалися поряд із старою будівлі ратуші. Вона практично була зруйнована, а потім відбудована в тому ж самому стилі, як і була до цього. Ну, де відбудована, де добудована, але погляньте, не скажеш, що це дороблена будівля. Старовиною так і тягне, притягують погляди і герби, і оздоблення будівлі. Поряд скляна будівля, там уже ресторани. Я так зрозуміла, що там і РАКС, ну, на кшталт нашого РАКСу. І воно просто відсвічує стару, ось дивіться, тут трішечки буде видно, ось цю старовинну будівлю і поряд сучасні. Це виглядає дуже гармонійно. Я не історик, не спец по культурі, але, чесно кажучи, я з захопленням роздивлялася кожен поверх, кожен малюнок. Дивіться, ось віддзеркалюється в цій будівлі, і здається, що там іде продовження саме цього палацу. Ну, в Німеччині звикли говорити замок. Людей, як ви бачили, там немає. Дуже багато музеїв, дуже багато кафе, ресторанів. І коли я вийшла ось сюди, тут починаються і торгівельні площі.
Дуже багато відкритих кафе, місцин і дуже багато людей. Мабуть, це те, що зараз літо, багато у відпустках, багато туристів. До речі, дуже великий відсоток доходу у міста – це туризм. І я постійно натикалася на групки людей з екскурсоводами, без. Вони, так як і я, знімали цікаві будівлі, роздивлялися з захопленням цей колорит такий, готика просто з кожного куточка саме старої площі. І ось знову дві будівлі старі, які лишилися цілими, і поряд відновлені будівлі в тому ж самому стилі. Ось один із імперських дзвонів, їх було, здається, 7, лишився тільки один. В Другу світову війну їх повністю збили із найбільшої церкви Рональда, святого Рональдо у Дортмунді, і лишився цей імперський. Це як кожна крупинка історії зберігається і вписується в сучасне місто. І, ну, чесно, ну, я не вистачає слів. Я вибачаюся за мою таку мову, я в захваті від міста. Ось робота місцевих металургів. Церква дуже велика, але дуже багато, як бачите, людей. Я старалася якось забрюлити їх трішки. До речі, на вході мені що не дуже сподобалося, кажу чесно, сиділи, ну, я не знаю, як назвати тут цих людей, які випивали на паперті церкви. Не дуже охайні, не дуже... Я не осуджую нікого, кожен має право на свій стиль життя, але це церква, туди хочуть зайти люди. Як я читала, там постійно грає музика, там орган один із найбільших, але, можливо, і не грав орган там, але зайти неможливо. Не підступишся просто. Це єдина негативний мій досвід із відвідування. Ну і ще там, але не хочеться. Як бачите, я звертаю увагу на каналізаційні люки. Кожен люк – це витвір теж мистецтва, саме дортмундівських сталеварів, металургів.
Раніше в нашому містечку був теж завод, який виготовляв люки по всій і постачав на всю територію Радянського Союзу. І було дуже приємно, коли десь ти їдеш і бачиш назву «Червоний промінь». Це наш завод був. Потім все це було зрушено. І не так, як в Німеччині було відновлено. В 45-му році, до речі, тут не було жодної цілої будівлі, жодної цілої шахти. Але оскільки вони були достатньо такі гарні прогнози на цих шахтах, що буквально до 50-го року все було відновлено, почало працювати і шахти, і металургійні заводи, що місто відновилося дуже-дуже швидко, з 45 по 50-й, і дуже багато сюди одразу приїхало людей, які відновлювали місто. І місто, як Фенікс, народилося знову, воскресло з попелу. І ось погляньте знову ці носорожки. До речі, це теж символ міста Дортмунд. Це рекламна акція. Було прийнято, оскільки туризм потрібно розвивати, більш-менш така організація, яка хотіла, закупляли собі такого носорожика і розмальовували у кольори своїх фірм. Це реклама ходяча. Пам'ятаєте місто Хам? Там по всьому місту слони. А місто Дортмунд – це місто носорогів, музикальних носорогів. До речі, тут теж дуже багато і концертних залів, і музеїв. Всього тільки дивитися і дивитися потрібен час, ноги, план і бажання. А я потихеньку буду закінчувати свою розповідь. Пишіть мені, що сподобалося тут, що не сподобалося, що хотіли б ще побачити, чи хотіли б ви сюди повернутися. Якщо так, що хотіли побачити, я б обов'язково поїхала, показала. До речі, на каналі Бабусині Квіточки не тільки дуже детальний огляд парку Вестфален Парк міста Дортмунда. Можете зайти подивитися. Ось трішечки із метро мене зацікавило, що економія, дивіться, ескалатор не працює, ти підійшов, став і він починає рухатися. Економиться вони дуже глибоке метро і дуже ескалатори довгі. Навіть тут німці вміють економити електроенергію. І ось там на горі було декілька переходів на різні рівні метро.
Кому сподобалася моя екскурсія, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Кому не сподобалося, ставте дизлайки, але давайте мені якусь емоцію, щоб я знала, що знімати, що вам цікаво, щоб вам не було сумно. А я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги. І як гарно б тут не було, а вдома краще. До зустрічі!